Щирі вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо разом те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні свідчення, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали. У попередній програмі ми розгадували таємниці сумського підземелля. Чи дійсно є в Сумах хідники? Красива легенда чи історія трьохсотрічної давнини? Унікальні свідчення, неймовірні факти, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Думки сумських істориків та краєзнавців розходяться. Одні запевняють, підземні лабіринти були, можливо, і є по сьогодні. Інші ж цей факт спростовують.
При усій симпатії до нашого міста, взагалі до Сумщини, ми ж повинні розуміти, що у нас кам'яні муровані споруди з'являються лише, ну, світські споруди, житлові будинки з'являються у другій половині дев'ятнадцятого, навіть ближче до кінця дев'ятнадцятого століття. Лише Воскресенська церква, вона на сто років старша. А так це, це було дерев'яне місто.
Але що тоді бачили сумчани? Просте провалля чи вхід у підземелля у самісінькому центрі Сум. Ще у дев'яностих роках туди часто потрапляли авто. Допитливі дітлахи неодноразово були у підземних ходах, бачили прикріплені до стін факели. Більше того, є навіть ексклюзивні фото.
В исторических документах, в первых описаниях города Сумы упоминается некий лаз к реке, ну, который использовался на случай осады города противником, ну, вот, чтобы можно было, так сказать, без угрозы для жизни спуститься к реке по этому лазу, набрать воды. Ну, вот как рассказывают историки, где он находился, этот ход. Ну, есть несколько версий, что... В общем, трудно установить, потому что само русло Псла сместилось.
Підземним ходам є просте пояснення, впевнений історик Віктор Звагельський.
Це великі підвали, підземні підвали, льодники так звані. Не було холодильників, не було такої сучасної, як сьогодні, там техніки. І тому зберігали, скажімо, у льодниках, кололи лід на річках, ну, у нас на Пслі або на Сумці. От, кололи і зберігали його оці льодники аж до глибокої кінця літа, до початку осені, аж десь до вересня зберігався лід. Там риба, м'ясо, якісь там овочі і так далі, і так далі. І ці підвали були великі.
Суми – імпульсивне місто. Кожна вуличка, кожна будівля – окрема історія. Навіть, здавалось, на перший погляд непримітний підвал береже свої таємниці. Підземелля нам не пробратися, але у підвали, які теж бережуть історію, ми таки спустилися.
Допоміг нам у цьому співвласник підвалу Валерій. Чоловік не просто розповів, а й показав, що приховують віки.
От подивіться, тут був підземний хід, який в щитані хвилини міг загін козаків появлятися в будь-якій точці Сум тогочасних. Це, це було понад триста років, тому що ця будівля будувалася раніше, ніж собор Воскресенський. Оце дві, дві споруди тогочасні. І це є колискою міста Сум. Тому що більше таких приміщень, таких пам'ятників будівництва, архітектури тих, тих часів нема взагалі на Слобожанщині.
Знайшли й кілька підтверджень тому, що підвалу не одне століття.
Видно, що це не просто цементний, це не цементний раствор, а, а раствор із, із вапна. От, бачите, вапно, воно тепер повиходило. Ну і тоді яйця додавали. І, і він настільки, що до сих пір він тримає, пережив три пожежі в місті Суми. Всі дерев'яні будови згоріли, а оце споруда залишилася. Це більше трьохсот років і оцим завісом. Тому що його не могли зробити, тому що в наш час і пізніше вже не робили таких завісів. Тут видно, що це все ручна робота. І це видно, що сам матеріал старовинний, що його це саме натуральне дерево того часів. Його не можна було перебудувати, тому що воно висить воно на завісах. Воно будувалося, ці двері ставились, коли будувався цей будинок.
Історична Мекка, так називає Суми пан Валерій. На перший погляд, звичайне місто, але із незвичайною історією.
Хочеться, щоб, щоб люди знали про таке, тому що без, ви знаєте, без історії, без коріння ну, місто не може жити, як, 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 як і рослина, як і будь-який організм.
Не лише архітектурні пам'ятки були очевидцями історії, звичайно, ті, хто її творив – політики, культурні діячі і банкіри. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся про історію грошей і про тих, хто розвинув банківську справу на Сумщині, тож не перемикайте. Сьогодні українська гривня виглядає так, якою вона була сотні років тому. Цікаво, тоді телепортуємось у минуле разом. А своєрідним порталом у минуле буде музей розвитку банківської справи на Сумщині та історії грошей Української академії банківської справи. Його створено у дві тисячі шостому році на базі унікальної колекції бон – паперових грошей, що вийшли з ужитку. Про це не тільки далі. Залишайтеся на обласному телебаченні разом із передачею «Сумщина Incognita».
Монети, купони, сучасні банкноти, засіб нагромадження капіталу, своєрідний еталон вартості, за допомогою якого відбуваються операції купівлі-продажу. Власна грошова одиниця – одна із головних ознак державності. І в історичній правді, і у напіввигаданих переказах має своє місце. Так, у середині сімнадцятого століття козаки-переселенці з Київщини знайшли торбину з грошима у місцевій річці. На ті кошти побудовано місто Суми. Тож не випадково на одній із центральних вулиць є ось такий символ міста. Про незвичайну історію знає чи не кожен місцевий житель. Історія зачіпається за іншу історію. Ось ці монети теж її мають. Цікаво, чи знають щось місцеві про історію грошей.
Были купоны сначала отрезные, еще застал я, которые были, отрезали отдельно с деньгами. Сначала ходили отдельно, потом ходили с деньгами, если я не ошибаюсь. Потом были купоны в стиле денег.
Карбованці, Радянський Союз. Далі, ну, все і гривні зараз.
Монети були, знаю, трошки знаю. Так, е, є у мене у Білопільському районі, ну, як типа дачі, і викопую там монети, і царські є.
Петра Першого ми знаходили в себе на огороді, як копали такі із старовинних, тисяча вісімсот, не пам'ятаю, якого року. Ну, різні ж, які були правителі, такі гроші.
Радянські рублі.
Чого? У нас в Кролевці був дідовський будинок, і там колись були кролевецькі ярмарки. І ми на городі знаходили дуже багато монет.
А, так, так. Монет. Так, було таке.
Там була полушка, тоді ще щось було.
Ну, такі пам'ятаю.
Деньга була, видно.
Ага. Ну і купони наші пам'ятаємо, такі пачки. У мене пенсія перша була чотири мільйони.
У голові каламбур від таких відповідей. Я знаю людину, яка зможе розкласти все по полицях. Сучасна національна валюта України є однією з наймолодших у світі. Разом з тим, історія монетної справи й грошового обігу нараховує вже не одне тисячоліття. Гроші були різні і за формою, і за виглядом, і за конфігурацією.
Гроші були і кістяні, і дерев'яні, і паперові, і мідні, і залізні, і будь-яких форм. От одна з форм грошей, яка представлена в нашому музеї, це раковини каурі, які були грошима у Древньому Китаї і в країнах Океанії. Поступово гроші, змінюючи свою форму, знаходять певну таку універсальну форму у вигляді монет, у вигляді паперових грошей. Але наша коротка історія, вона про історію гривні. І першими прообразами гривні можна вважати златники і срібляники князів Київ, періоду Київської Русі Володимира, Ярослава Мудрого, отже, київських князів. На цих грошах була відкарбовано з одної сторони портрет е, князя самого, власне, з надписю е, «Владимир на столі», тобто на престолі. А на зворотньому боці була надпис, або як на <clears throat> мові нумізматів, легенда «Се Владимир, а сео злато», або «Се Владимир, а сео серебро». Пізніше треба сказати, що наші національні гроші, от як прообраз, з'явившись в період Київської Русі, перший раз з'являються у вигляді карбованців і гривень уже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після розпаду Російської імперії. Отже, перші гроші, які ми відносимо до, все-таки до українських грошей, які є прообразом українських грошей, це гривні і карбованці. Від чого пішло слово гривня? Власне, гривня – це був жіночий, жіноча прикраса у вигляді обруча, срібного зазвичай, які носили якби, жінки того часу. Це було десяте, одинадцяте, дванадцяте століття. Гривня від слова грива, загривок, власне, ця прикраса, от вона на е, вигляді обруча, знову ж таки, була прикрасою, і на ній були певні такі елементи, які е, нагадували уже гривню київського періоду. Е, от вона перед вами, в музеї теж у нас представлена гривня київського типу. Е, це був зливок срібла шестикутної форми. Форма була інша, була гривня київського типу, новгородського типу, чернігівського типу. Ну, от, власне, перед вами гривня київського типу. Це зливок срібла шестикутної форми. Вага коливалася від ста шістдесяти п'яти до двохсот п'яти грам. І це була розрахункова одиниця періоду Київської Русі. Знову ж таки, було це такий досить був великий номінал. Ну, е, приблизно можна було, ну, скажімо, табун коней купити за цю грошову одиницю. Вони е, для розрахунків її рубали часто навпіл, на четверті частини. І от, е, власне, оцей зливок срібла під назвою гривня, оця розрахункова одиниця, і був прообразом нашої гривні, наших грошей, які ми користуємось і сьогодні. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розвалюється, рушиться Російська імперія. І перший раз на карті світу з'являється Українська держава. А назва її була тоді Українська Народна Республіка. І, звичайно, стає питання мати свою банківську систему, свою грошову одиницю. Першою грошовою одиницею було прийнято рішення назвати її карбованець. Чому карбованець? Рубль пішов вислів від зливка срібла, який рубали на частини, а карбованець – це карбували насічки на ребрі монети, щоб уберегти її від фальшування. Перші карбованці малює наш земляк, розробляє дизайн Георгій Нарбут, глухівчанин.
Чим цікава ця, власне, банкнота? Тим, що е, на ній вперше з'являються такі уже українські мотиви в такому бароковому рослинному стилі. І е, вперше, чим ще вона цікава, з'являється тризуб. От він монтований, власне, в е, тіло банкноти. Тризуб не був на той час гербом нашим. Тризуб – це був символ, знову ж таки, князя періоду Київської Русі Володимира Великого. Але художник, монтуючи символ князя, ніби вгадав. І справді через п'ятдесят чотири дні після введення цієї банкноти було прийнято рішення, щоб е, тризуб став, власне, гербом нашої держави, Української Народної Республіки. Надалі е, історія грошей перших наших, а вона забрала досить таки невеликий період, буквально три роки. Вона досить така м, неоднорідна, навіть подекуди трагічна. Е, Українську Народну Республіку змінює е, Українська держава, гетьманат Павла Скоропадського, до речі, теж нашого земляка. Пізніше знову проходить переворот, змінює директорія, очолювана Петлюрою Винниченка. А лише Українська Народна Республіка під керівництвом Грушевського встигає прийняти рішення прийняти свою автентичну валюту, яка б мала назву унікальну, уже таку, яка не повторювалася в інших грошах світу. І приймається рішення валюту назвати гривнею. От, власне, від того йде е, коріння нашої гривні, від того зливка срібла періоду Київської Русі десятого-дванадцятого століття. Отже, друкуються купюри двадцять п'ять і п'ятдесят карбованців, друкують їх в Києві, в типографії Кульженка, в народі вони отримують прізвище Кульженки. Монети не друкують, тому що не було можливостей технічних і інших. Друкують такі гроші марочки з номіналами шаги. Пізніше як Українська Народна Республіка, так і гетьманату період і директорії друкують як гривні, так карбованці різних форм. І, напевно, одною з довершеніших є робота, знову ж таки, того Нарбута, сто гривень уже, а не карбованців, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на якій вже такі от наші автентичні зображені селяни-селянка, селянка із снопом, така дуже багата орнаментне оздоблення купюри. Друкуються також інші купюри і в п'ятсот гривень, тисячу гривень. п'ятсот гривень, наприклад, єдина купюра того періоду, яка мала е, кольори нашого стягу, жовто-блакитні. На превеликий жаль, м- незалежність наша закінчується в зв'язку з багато, ну, різними проблемами внутрішніми, зовнішніми. І е, от такий локальний трьохрічний період національної валюти на той час завершується.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік розвалюється Радянський Союз, і ми отримуємо другу спробу організації своєї незалежної держави. Власне, ці два періоди дуже схожі. Тоді рушилася імперія Російська, тут рушився Радянський Союз. Тоді спочатку була введена грошова одиниця карбованці, а потім гривня. І тут спочатку вводяться купонокарбованці, а потім, власне, гривні. Звичайно, що були надзвичайно великі складнощі фінансового обігу, організаційні, побудови нової держави. І перша валюта, яка була названа купонокарбованці, от вона, вона на себе сприйняла весь натиск інфляції, обезцінення і інших таких нехороших речей. Почавши в дев'яносто другому році друкувати е, купюри номіналом один карбованець, буквально через два-три роки закінчили номіналом один мільйон карбованців. Ще зовсім не так давно ми з вами були мільйонери, носили в кишенях мільйонні купюри. Але е, держава молода набирає досвіду, формується золотовалютний запас, іде підготовка до введення валюти гривні. Перші гривні друкуються в Канаді, пізніше монетний двір Нацбанку освоює власні потужності. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році проводиться грошова реформа, реформа неконфіскаційного характеру, в ході якого купонокарбованці змінюються на гривні. Автор реформи – наш земляк Віктор Ющенко, який був на той час головою Національного банку України. І от вже вводяться ті купюри, власне, гривні, з якими ми звикли, до які, якими ми користуємося зазвичай у побуті. І е, дуже хочеться вірити, що е, наша валюта, незважаючи на перипетії, яка разом з нами вона проходить в державі, які зараз ці складності, що є, вони всі будуть поборені. Валюта наша залишиться, буде міцною, буде і міцна валюта, і міцна держава.
Усі ми звертали увагу на те, що зображено на банкнотах. І якщо на доларах надруковані портрети американських президентів, то на українських гривнях – культурних діячів і видатних гетьманів та князів. Серед них є правителі Київської Русі Володимир і Ярослав Мудрий, славетні гетьмани Іван Мазепа й Богдан Хмельницький, а також співці українського народу Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Михайло Грушевський, перший президент У Ен Ер. Внесок цих людей у нашу історію очевидний і не залежить від номіналу купюри. Так Володимир Святий відкрив нову епоху в історії Київської Русі, бо замість язичництва запровадив християнську релігію. За часів правління Ярослава Мудрого країна досягла найвищого розквіту, побудовано Софійський собор і Києво-Печерську лавру. Богдан Хмельницький, славетний гетьман запорізьких козаків, очолив національну визвольну війну українського народу в середині сімнадцятого століття.
Полум'яне слово поетів надихало народ на боротьбу проти загарбників, додавало сил за важких часів. Михайло Грушевський очолював Центральну Раду, яка проголосила утворення Української Народної Республіки, був відомим істориком і науковцем. Завдяки своєму внеску в історію ці діячі потрапили на українську валюту. Важливу роль у творенні історії, зокрема у банківській справі, відіграли і наші земляки. У своїх руках вони утримували великий капітал і вміло розпоряджалися фінансами. Олексій Алчевський – купець, промисловець, банкір, засновник першого акціонерного іпотечного банку, Харківського земельного банку та третього в Російській імперії Харківського торгівельного банку. Михайло Терещенко – підприємець, меценат та фінансист, міністр фінансів тимчасового уряду, людина, яка врятувала австрійський банк «Кредит Анштальт» від банкрутства та анексії гітлерівською Германією. Григорій Сокольников, командуючий армією, перший нарком фінансів Ес Ер Ес Ер. Володимир Стельмах, банкір, економіст, колишній голова Національного банку України, почесний громадянин міста Суми. Віктор Ющенко, фінансист, державний та політичний діяч, колишній прем'єр-міністр, а згодом і президент України. З дев'яносто третього року по дев'яносто дев'ятий очолював Національний банк України. Цікаво, що його підпис на банкноті як голови Нацбанку зберігається у Музеї розвитку банківської справи на Сумщині та історії грошей Української академії банківської справи.
Певною родзинкою музею є колекція грошових знаків, на яких автографи всіх голів Національного банку, які в Україні. У всіх це ми збираємося, якби таку колекцію сформувати. Поки що змогли двох людей – це Стельмаха Володимира і Віктора Ющенка. Дуже важке це завдання, може така надзадача, того, що банкіри, вони люди дуже закриті, доступ до них дуже обмежений. Особисто, коли я брав автограф у Віктора Ющенка, то мені мало не повідривали рукава від піджака. От. А, ну, але таки вдалося вмовити нашого земляка, він дав. Ну, така, можливо, така якась цікавинка, коли ми бачимо крупний план рук Віктора Ющенка, коли він підписує грошові купюри, в нього на манжеті такі великі золоті бджоли. Ну, це теж якийсь штрих, якби, особистості.
Паперові грошові знаки в певній мірі показник культури та розвитку. Це свідок історичних подій. І гривні довелося пройти шлях випробування часом. Тож і не дивно, що українській валюті присвятили оду.
Ти даруєш добробут надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натруджена гривня, хай пролється на Вкраїну життєдайним цілющим дощем золотим.
Тож продовжуємо відкривати Сумщину невідому разом. Залишайтеся на обласному телебаченні. На все добре.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висувайте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам нуль п'ятсот сорок два двадцять два дванадцять нуль чотири. Відкриваємо Сумщину невідому разом.